Ми зараз почули Боже Слово, перелік великої кількості імен, які між собою пов'язані, але, можливо, які нам ні про що не говорять. Подумаємо, чи було так, що, ну, взагалі, чи багато людей в нас в Україні знає свою генеалогію? Що це таке? Це така наука, допоміжна історична дисципліна, що вивчає походження родин, історію родів та родини, зв'язки між поколіннями, створюючи родовід, генеалогічне дерево. Вона використовує архівні документи, усні перекази та сучасні методи, наприклад, Д Н К, тестування, щоб простежити історію сім'ї, дізнатися, ким були предки, як вони жили, де їхнє місце в історії. Цікаво. Одного разу теж попросив моєї мами і почав малювати таке. Мені було дуже цікаво. Певно, що доходимо до такого віку, коли нам цікаво, якого ми роду, хто були наші родичі, прародичі. І кажуть, що наскільки знатний рід чи відомий, настільки довше вони можуть відслідкувати їх коріння. Наприклад, королі вони знають від, від самого початку, навіть якщо проходять тисячу років, вони знають, в них весь родовід записаний. Звісно, з переселеннями, війнами, різними катаклізмами, різними несправедливими речами, які відбуваються, деколи ці роди перериваються. Але є ще така одна річ. Як нам подобається, коли хтось говорить, так-так, я з України, але маю походження там іншої країни, кращої. І вже відчуваю себе трошки вище. Або кажуть, оце родина, я би хотів до цієї родини належати. А що там у мене? Такий брат чи такий сват, бачите, в мене тут так. І люди починають встидатися, або дуже гордитися, або дуже встидатися, або прагнути бути частиною чогось іншого, кращого, вищого. Натомість Господь зовсім по-іншому бачить нас, все наше людство, нас, людей, тому що сам Ісус Христос захотів народитися посеред людей, бути в цьому людстві, яке, якщо добре придивитися до цього родоводу, для якого дуже цінно євангелиста Матея, Для нього було дуже цінно показати, що Ісус саме походить з роду Давида, з царського роду, так, що Він є тим пророком, але є теж наслідником царського покоління, царського, так, царської родини. І від Авраама чотирнадцять поколінь до Давида, і потім це переселення, і після переселення, так, щоб була ця безперервна цепочка. Бо для євреїв це було дуже важливо і залишається дуже важливим, щоб прослідкувати цю цепочку, щоб що не було перерви, що це дійсно він походить з такого роду. Але знаємо, що в, цих, в цьому роді, в переліку були і грішні жінки, і чоловіки, були і праведні. Натомість Господь, для нього є важливі всі. Немає нікого виключеного. Якщо ми, люди, деколи встидаємося, гордимося, то Господь хоче показати свою любов до нас всіх. Брате і сестро, ти є важливий для Бога. Історія кожної людини є важлива для Бога. Тому піднімися, встань, розпрям плечі, бо Ісус, який невдовзі прийде, прийде й до тебе, в твою родину. Яка б вона не була скалічена, яка б вона була невисокого роду, чи великого, чи середнього, чи що би не відбувалося в цій родині, Ісус новонароджений хоче прийти до кожного серця. Також, як і Він не встидався бути частиною всієї цієї людської історії, лише хотів перемінити її, хотів народитися в серцях і хоче до сьогодні народжуватись в серцях всіх, всього людства, кожної людини, всіх всього свого створіння, всіх, кого Він створив. Тому, брати і сестри, так важливо знати наш родовід, нашу історію країни, з якої ми є, любити цей родовід, приймати всі ці, все, що було позитивного і негативного, молитися про тих людей, які, можливо, були грішниками, чи є, щоб вони про їх навернення, дякувати Господу Богу за те, що нам дає дар життя, і радіти з того, що Господь нами не гордує, що Він нами не погордував, що Він захотів бути з нами і завжди хоче бути з нами, якщо ми захочемо бути з Ним. І тут, як кажуть, ось запитання. Чи ти хочеш бути з Ісусом? Чи ти готуєшся, брате і сестро, чи ми готуємося, щоб по-справжньому прийняти новонародженого Ісуса в наших домівках, в наших родинах, в наших серцях? Чи готові ми до цього? Чи бажаємо ми приготуватися і зустріти Ісуса? Тому що кожна історія людини, кожного з нас є важлива для Бога. Амінь.